Ви на каналі Ожинка Пушинка. Я починаю, тому у мене поки що мало. Ну, і я хочу почати з цієї лапки, не знаю чому, але мені просто хочеться. Зараз я розпакую і вам покажу. Вау, яка нам гарна лапка попалась, дивіться. Кола така от кока-кольна і лапка, в неї тут трубочка і така кола біля неї. Буде дуже класно. Зараз я її намажу клеєм. Зачекайте. І я її наклею ось сюди.
Продовжуємо урок.
Ось так. Я вже намазала, хочу сюди наклеїти. Ось і біля неї ось таку колу. Ось так от. Такий шармік. Скажіть, як круто і гарно. Тепер будемо розпаковувати ось цю лапку. Не знаю, чому вона зараз захотіла. Вов, яка вона класна! Подивіться. Така чорна рожева лапка. Ось такий пакетик був. Я, напевно, ще наклею пакетики, бо вони такі класні. Я, напевно, наклеїла її сюди, бо мені так сподобалась лапка біля лапки, але тут в неї шарміка немає. І ось такі в неї були пакетики.